Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні у мене посилка. Буквально зараз я прийшла із пошти, Укрпошти, забрала ось посилочку. Була там дуже довго, були там черги, тому що там якась знов проблема на Укрпошті була із сервером. І я ось взяла посилку, я її навіть там не відкривала, хоч у мене було дозволено, але в мене таке було відчуття, це було вперше за весь час, що навіть якщо ця посилка прийде із якимись дефектами чи там розіб'ється, я її все одно заберу. Тому що я її, по-перше, придбала за копійки, а по-друге, це тут унікальна річ. Унікальна річ. Підклеїмо і буде те, що треба, якщо там щось. Так, тому я ось хочу її розпакувати разом з вами. Все-таки я думаю, що тут прийшло ціленьке, але як знати, як знати. Коробочка маленька, так все впритик, так що все може бути. Ось коробочка, тут іще коробочка всередині. Да. Упаковано я так не упаковую. Ось. І тут уже дуже мало тут паперу. Оце так. Одні посилки приходять, ціла куча паперу і всілякого матеріалу, а інша ось така річ легенько плівочкою і все. Ну так, чисто зовні, наче ціленьке. Знімлю зараз цю плівку. Ось таку річ я придбала, і зараз відразу буде огляд, так що додивіться до кінця. Ну що ж, любі мої, давайте розглянемо мою покупку, мою чудову знахідку. Ось дивіться, що я купила. Це шкатулочка, скринька, дуже старенька, називається виноград. Коли я побачила оцю чудову її форму на OLX, оці випуклі ягідки, я відразу здогадалася, що це дуже старенька річ.
І я не помилилася, це дуже старенький предмет. Давайте розглянемо кришечку цієї шкатулочки. Ми бачимо тут ручний розпис, листочки такі виноградні, дуже красивого такого зеленого кольору. Дуже така незвична ручечка така, форма у вигляді такої гілочки зігнутої. Трішечки тут є втрати фарби. Ось дивіться, яка гарна. Сама порцеляна дуже тоненька. Ми бачимо, вона просвічується. Бачите, просвічується. Хоч і начебто вона така товстенька, але просвічується і легенька. Ось дуже гарна. Стан дуже відмінний. Немає ні щербинок, ні тріщин. Є тільки трішечки потерта позолота. Ось бачите, ободочок такий, обідок. І тут позолота з часом потерлася, але часу пройшло досить багато. Внизу обідочок майже ціленький. Ось бачите, тоненький такий золотистий обідочок. Також ми бачимо, що просвічується. Ось порцеляна просвічується. І давайте розглянемо клеймо. І це ми бачимо товариство Кузнєцова. Навіть денце таке чистеньке, новеньке. Навіть і не скажеш, що цьому предмету більше 100 років. Це дореволюційна шкатулочка, дореволюційний предмет. Хочу сказати, що така форма зберіглася до війни. В 30-му році шкатулочки такої форми випускалися на наших українських заводах. Випускалися вони на Городницькому фарфоровому заводі. Ось хочу вам показати в каталозі. Ми бачимо точнісінько таку шкатулочку, шкатулка виноград. 1930-1934 роки. Це Городницький фарфоровий завод. Шкатулочка точнісінько такої форми, як у мене. Але ми бачимо на кришці трішечки відрізняється малюночок ось листочків. В мене більш такі чітко виражені листочки, а тут трішечки таке невеличке тонування.
Так що ось така дуже вдала покупочка. І на цей раз мені також пощастило, я її купила за копійки. Ціна цієї шкатулки менше 100 гривень. Можете не повірити мені, але я кажу так, як є. Ця шкатулочка продавалася разом з різноманітним посудом, з великою кількістю якихось предметів. Людина продавала і не знала, що. І тому ціна була дуже низькою, і я, звичайно, її купила. Дивлюся на неї і ніяк не можу намилуватися. Як взагалі вона мені трапилась, аж не віриться. Тепер така старенька річ буде в моїй колекції. А чи сподобалась вам вона? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І не забуваємо поставити вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Пока-пока!